Розпочинаємо посів сої. Зараз завантажуємо у бункер. Процес протравки пішов, травимо а такими препаратами. У нас тут чотириста грам, це один на сто кілограм у нас. Волога вже майже уходить. Ну, текнома поламалася, стоїть в полі вже третій день. Так, соя у нас тут седна, вона трішки у нас пізніша. Ось вона, бачите, ось лежить. Робе-робе, хоп, заглохла. Крило піджимає оту дверку, вибили, коротше, ми дверку. Оригінальне стекло сто тисяч коштує. От, включив двигун і давайте зараз спробуємо його завести. Всім привіт! Ну що, розпочинаємо посів сої. Зараз завантажуємо в бункер нашу сою. Соя у нас тут адвія, вона вже лежить з осені. Тут Хайстар у нас, седна. І оце нова R R одинадцять двадцять один. Так, соя. Не хотів я її в тому році продавати. У нас теж схожість малувата на неї, тому я її не виставляв ні відео, нічого. Не хочу її продавати таку, тому що схожість там сімдесят відсотків десь була. Тому тільки для себе і остальне вивозимо на елеватор. Оце у нас так похоронилась соя. Собі трішки посіємо, там ще до нас звернулись люди, їм посіємо і все. Не показав вам технологію. Як завжди, бункер наш, який ми зробили під протравочну. Протравочна машина пс десять. Отак ось буде травитися і зразу в беги. В беги засипаємо нашу сівалку. Так, ось бачите, у нас тут для нових підписників лючок ось. Відкривається, сипеться просто сюди. Той шнек передній відключили ми з транспортером. І все те саме, все травиться і в бігбеги. Коли машина на місці, ще раз повторюю, вже не знаю, на який це раз я кажу, коли ця машина стоїть на місці, набагато краща якість протравки. Коли вона не дергається, отім, ну, сама не проїжджає, не під'їжджає, отак вона краще травить. По крайній мірі у нас так, не знаю там других як, що, у нас так виходить. І нам це зручно, чим з кучі сразу туди її. По-перше, б'ється зерно шнеком, транспортером, так трішки, мені кажеться, менше, краще і якісніше. Текнома у нас у полі стоїть, блін, заглохла, не можемо завести її. Капець. І ще й заглохла в п'ятницю вечором, як завжди. Брат сіять поїхав на шабашки, підсіває. Я ж кажу, тільки друзям і хорошим знайомим <laughs> сіємо по шабашкам.
Або за хороші гроші. По тисячі гривень щось не хочеться сіяти такою технікою. Хоч би своє якісно успівати посіяти і обробити все. А й бункер десь влазить там дві з половиною до трьох тонн, якщо не помиляюсь. Це ж самі зварили його з того, що було. Вон, бачите, навіть ноги різні на трубах. Листи металу тільки купили, підсилили. Єдине, що трішки погано зсипається соя, на було конус більше зробити. Все на глаз. Так що і стійки отакі, я вже їх показував, хтось мене питав там е, їхній розмір. Ну, хлопці, все на глаз. Під свої бігбеги. Беги теж бувають різні. От висота їхня регулюється там болтами. Тут така система. Шлейки сюди заложили, затягнули. Тут ось таким ексцентриком зажали ручку і все. І бег висить, нікуди не дівається. Потім оціми рычагами відкидуєте шлейки, погрузчик під'їжджає і забирає. Ну, зараз я вам все покажу. Ось така от проста конструкція. Тут ось на трубках, на трубках, штирчаки. Оце єдине, що прикольно придумали з цим ексцентриком. Класно фіксується. А ще ваги от сюди буває ставимо і одразу на вагах і сім. До речі, їх зараз, мабуть, ми підставимо, щоб вже у нас тонні беги були, щоб у нас розхід заміряти на протравочній машині. Бо у нас він постійно плаває туди-сюди. Так, процес протравки пішов, травимо а такими препаратами. Оцей Кватрофорс, ну я так по ДВшкам подивився, головне, щоб не блокувало этот, інокуляцію. Ну, прикинув, вроді би нормальна така. Е, тема так само, ну це не... Я дивлюсь по ДВшки, там буде і в зеленій каністрі, другий теж. І це імідаклоприд. Тема так само і імідаклоприд. Даємо всього літри, літри півтори, півтори літри даємо. І цього десь вісімсот грам просто розтягуємо на весь об'єм, бо в мене імідаклоприду немає вже. І такого даємо по два літри. Чому дозировка побільша? Тому що там пишуть мінімальні. Так, оце такий процес протравки. Бачите, там красненька соя, ну хорошо. Я щось не вірю там в це все, що без протравки. Ну його нафіг. У мене соя по соняшнику, я не хочу ризикувати. Тим більше воно не дуже дорого коштує на гектар. Так що я травлю. Не знаю, коли травив, теж перший рік, як я посіяв сою, протравив теж інокуляцію зробив рідким інокулянтом, то результат був три шість центнерів. В тому році, як не було погоди, так і результат там дванадцять центнерів. І теж з протравкою. Мені кажеться, протравка не повинна впливати на урожайність в меншу сторону. Поки що я придержуюсь такої технології, що після соняшника треба травити. А в мене все після соняшника, вся соя після соняшника. Хвороби однакові у них, тому я вважаю, що треба травити. І інокулянт у нас буде хістік. До цього я два роки пользувався Українським. Потім як пересівали в тому році сою, то попробував хістик. То, звісно, хістик сухий. Мені сподобалася інокуляція на хістику. Ну, мені показалось, що більша інокуляція була. Тому в цьому році взяв хістик і будемо засипати його у бункер. У нас сівалка пневматична «Агросоюз». Ми засипали його разом з семенами, робили поток маленький. Ну, я постараюсь показати. Робили поток маленький, засипали пакетики, поки сипалось воно в бункер. І вийшло доволі непогано. На тому полі, якраз де оце хістик був, то якраз там гарний результат був. Пересівали п'ятого червня, вроді би, або навіть дванадцятого червня пересівали, то результат був непоганий. Яка виходить. Так, ось на вагах десь по дев'ятсот виходять, вісімсот вісімдесят. І одразу на тачку грузимо. Зараз цей бег теж зважимо і грузимо. Так, натравили. Один бег уже не влазить, там шістсот кілограм чи п'ятсот. Запіхнемо. Так, розпочали підготовку до посівної сої. Вже брат там домазується. Ми зараз будемо засипатися, готуватись. Так, хотів вам інокулянт показати. Отакий хістик соя. Нічого не захотів видумувати. Дата виготовлення нуль дев'яте двадцять четверте. Свіжішого не було. Зараз будемо засипати. Тут написано чотири кілограма на тонну або чотириста грам на сто кілограм. У нас тут чотириста грам, це один на сто кілограм у нас. Зараз будемо його прям сипати і засипати е, в потоці. Зараз покажу все вам. Хай опусто наоборот. А. Приїхали на поле, називається. Колеса немає після нічної зміни. Я не побачив, як виїжджав. Поки доїхав, якраз саме дальнє поле. Так що поки доїхав, розложився, замітив отаку штуку. Ну, чекаємо колесо. Хорошо, що в нас є в запасі. Так, що?
Поле. У нас тут воно два роки вже. Перший рік була кукурудза, потім соняшник по прямому посіву. І це зрихлили. Єлі встигли зрихлити його, тому що можливості не було. Була земля то пересушена, і перед зимою самою зрихлили вже. Ось так ми його вичухали, просто ідеально рівне. Три культивації, ідеально рівненьке. Волога вже майже уходить, ну, на глибині вже сантиметрів п'яти. Так, вон, бачите, хлопці там трішки посадку підпиляють, бо заросла. Трактор культивує, а я жду колесико і поміняє мене брат, буде починати сіяти. Ну, а я, хто слідкує за тіктоком за моїм, то в нас текнома поламалася, стоїть в полі вже третій день, нічого не можемо зробити. Зараз, ну, таке, як вода попала і форсунки лягли. Це така попередня версія. Зараз повезло нам, що сервісник, походу, був рядом десь, цей по дойцовським двигатель, двигунам. У нас там стоїть Дойц двадцять дванадцять, можливо, вам дасть щось це. Це такий шестициліндровий двигун. Зараз поміняє мене брат і поїду я той двигун дивитися, що з ним. Задача зараз така — підключитися сканером, тому що ми вже там і проводку передивились, і тиск міряли, і все робили вже. Ну, ніфіга не можемо знайти самі причину. Пролазили два дні, якраз вихідні були, всі були зайняті. Оце після вихідних виїхали, тільки, тільки виїхали всі працювати, дозвонились ми до цього сервісу. Так що, вроді би так попало, що він десь рядом тут. Не знаю. Так, блін, ну просто чудово, гляньте, як поле вирівняли. Ідеально, ідеально. Це одна або дві лишні культивації, і у вас будуть такі відео. <laughs> Клас. Ідеально вирівняно під сою. Так, соя у нас тут седна, вона трішки у нас пізніша. На других кусках ми посіяли Хайстар, а тут у нас седна. Сіємо десь сто кілограмів, ну в неї схожість хероваста така, тому, я думаю, там буде десь тисяч чотириста, я так планую. Ну, то нереально виставити до кілограма цю сівалку. Я просто переживаю, що там насіння таке, ну, страшнувате трішки. Ну, будемо пробувати. Якщо успію вам, приїду ще познімаю відео. Якщо ні, то будете дивитися про текному, як ми будемо розбиратися з нею. Оце у нас така посівна соя. Це, до речі, останнє поле, що нам треба посіяти. Тут двадцять три гектари. І, в принципі, у нас посівна закінчена. Соняшник, кукурудзу ми вже відсіялись. Зараз поміняємось і поїдемо до текноми. Може, там щось познімаю, вам цікаве.
Зараз подивимося, що тут хоч вологий. Буває, вона викидує наверх, ми на це не звертаємо уваги. Тут утоптана капець. Вологи вже. Та тут утоптана капець. Вологи вже на мінімумі. Ось вона, бачите, ось лежить. Хоч би вологи хватило. Вон лежить у вологому вроді би. Так, поїхали. Так, всім ще раз привіт. Ну що, моя посівна сої затягнулася аж на десять днів, моє відео, але все-таки хочу вам розказати і доказати, що, що трапилось у нас, розказати всю цю історію, так як тільки зараз я зібрався своїми думками. Є зараз що розказати, що вам передати. Буде відео таке на дві частини. Перше посів сої, а друге <laughs> ремонт текноми. Що, ну після того, як я вам показував останній раз, поїхав я на поле, у нас ночувала два дні текнома, там ночувала в полі, стала вона і все, і не заводилась. Получається, як вийшло, стала вона в п'ятницю вечором, як завжди. Ну і поки вихідні, немає сервісники на вихідних, усі, ну, всі толкові по дойцам, усі на вихідних, ті, що я не змог знайти. Типа, це Дойц Україна, там єдиний офіційний сервіс в Україні. Це там Д П Автомоторс вона називається, як то так. Визвали ми сервісника і що? Получається, яку причину знайшли? Коли накачуєш подкачкою ручною цією, що на фільтрі, коли накачуєш її дебело, так накачуєш, накачуєш, там воно на манометрі показує вже майже там тройку, четверку, і в який там момент вона раз схватує і завелася. Завелася, працює все чітко, все класно. До цього там і на форсунки грішили, і на клапан-регулятор електронний грішили. Все воно працює, все нормально, помилок ніяких немає. Так, ну оце, виходить, раз її завелись, хоп, завелася. Робе, робе, хоп, заглохла. Хто його знає, що таке. Ще раз так качали, там дрочило, дивіться, руку собі так. Оце подкачка, і, блін, мозоль таку накачав собі. Коротше, качали, качали її, розкачали, ще раз завелася. Завелась, вже робила тоді, там обратку ми ще продули в цей момент. По всім датчикам, в принципі, все нормально. Там тиск палива, низького тиску, там високого тиску, в принципі, все нормально. Такого критичного нічого не було, нічого немає, якихось відхилень. Получається, накачали, накачали, заглушили її, там треба було обратку прикрутити. Прикрутили обратку, потім її опять еле завели, вже акумулятори посужені всі, ніфіга воно не заводиться.
Ну, еле завели як-то. Її швидко сіли, поїхали додому вже з поля на базу поїхали. Получається, що в роботі? Як їдеш у роботі, буває не в роботі, як їхав домой, я їхав домой. Получається, на дві тисячі обертів починаєш давати їй розганятися, а на обороти так просідають дуже сильно. Таке, як наче фільтр забитий чи що, хоча фільтр ми тільки змінили перед цим виїздом, тільки поміняли. Коротше, просідають оці обороти, просіли. Доїхали ми якось додому. Дома теж вже на базі заглушили, завели. Вроді завелася. Якщо так заглушив, сразу заводиш, завелася. Потім заглушили ще раз, почали заводити і все, вже вона не робила, не завелася. Коротше, що далі? Сервіс офіційний, той, що приїжджав, сказав, ну, висновок, це паливний насос, там, виходить, він приводиться від ременю, він там шестеренчатий такий на шестернях. Почали ж заказувати насос. Насос заказали, а, почали заказувати, виходить, в цій фірмі, що приїжджала до нас, щось там тридцять тисяч, в Агроресурс сімнадцять тисяч я знайшов оригінальний дойцевський насос. Не знаю, що то було, може, просто хотіли много заробляти. Поки ждали ми оцей насос, коротше ж там по електроніки лазили, відкрили оце вікно, тут, виходить, отак вікно це відкривається, і туди, типу, доступ до електрики. Бачите, там вон електрика у нас. Поки оце ждали цей насос, цю штангу отак ми робили, відкривали її чуть, щоб відкрити цю дверку, треба відкрити штангу. І це ми так під талькою в, ну, там, в П Т, в пункті технічного обслуговування у нас. Відкрили отак штангу, цю дверку і пішли домой, по домам розбіглись. Потім батькові, тут лежали у нас спереді неї, лежали так бігбеги, два бігбега по двісті кілограм. Надо було їх витащити. Получається, що батя починає тягнути, сам був батько, всі пороз'їжджались домой. Батько починає тягнути, талька їде от сюди в крило, в крило піджимає оту дверку. Вибили, коротше, ми дверку успішно, вибили, вибили дверку цю стеклянну, розвалили. Вибили, почали шукати з понеділка, шукали, шукали. Коротше, оригінальне стекло сто тисяч коштує, на складі лежить техноторги. Оце ровне, благо, що воно ровне. Коротше, у нас є завод Первомайський екіпаж, ну, в Златополі зараз. Поїхали в Златополі, там, дякую хлопцям, помогли, закалили стекло, у нас там і закалка є, закалили стекло, у нас тут кальонка стояла. Просверлили всі отвори, ось вчора поставили стекло, проблему рішили. Поставили таке стекло. Так, ну що з насосом? Понеділок теж приїхали, поставили насос ми від ременя, оцей шестеренчатий такий, він там маленький.
Поставили насосик. Ну що, тепер вона, от видно, що вона чітко заводиться, там же ж є датчик тиску, і на екранчику рисує датчик тиску палива низького, в лінії низького тиску. Получається чітко. Зараз вже, вже вона заводилась, але при услові, що ти її чуть піднакачаєш до одної атмосфери, до одного бара. Накачуєш один бар ручною подкачкою, вона брик, сразу завелася. Все, вона чітко заводиться, все, без проблем. Но коли починаєш оце її сам крутити, воно дуже довго це круте, круте, воно його буває там по десять секунд, поки воно накачає оце, поки кач, ну, качне оцим насосиком, і то не завжди воно накачувалося цим насосиком. Ну, коротше, таке теж непонятне, щось і воно, і не воно. Ну, вже стало лучше, вже вона тепер заводиться, при тому, ну, накачаєш, і вона заводиться, сразу схватує. Ну, тобто ми вже навчилися її заводити. Що ж далі? Далі, я думаю, вже насос підкачки. Дивлюсь, там підкачка оця е, стандартна. Получається, насос підкачки оцей ручний. Стандартна підкачка. Це вже я поміняв ось. Бачите, китайчину поставив на отаку підкачку. Ну, я дивлюсь, Артем Лаврик теж таку штуку ставив на свою е, самоходку. Думаю, я поміняю, бо у нас там підкачка така, вже вона, може, ми її задрочили, вона десь воздух пускає. Пробували там реставрувати, ну щось, щось вже, щоб ісключити точно цей варіант, коротше, поставив таку підкачку я. Що тепер? Тепер вона все одно вона не заводиться так, як треба. Сама вона не закачує, не заводиться. Ну, це ми поставили вчора, позавчора. Виїхали вчора бризкати і пішов дощик. Ну, вона тепер заводиться, ну, то есть лучше стало, точно лучше. Але треба їй мінімальний тиск який-то создавати все одно на той насос. Хто його знає, що воно помінялось з нею, що з нею случилось, є в чомусь причина. Тепер я ще починаю підозрівати оцей регулятор клапан низького тиску, там є такий електронний. Оце він ще може щось підглючувати. Його, в принципі, можна поміняти, це не дуже дорого стоїть, там чотири тисячі буде. Підходить з якогось, з якоїсь машини, чи з Ренохи, чи щось таке. Так, ну це така, оце така історія. Із-за одного чогось ми вже стільки переміняли, вже вікно вибили, вже, ну, нормально грошей вже вкинули сюди. Так що, блін, ну це, звісно, піпець який-то. І зараз я приїхав, оце нам сьогодні, може, поїдемо ще бризкати, планую поїхати бризкати. І хочу зараз спробувати, чи вона заведеться сама. Бо все-таки ми оцей фільтр з подкачкою поставили тільки вчора. А так нормально я і не встиг його іспитати, поки туди по полям об'їзд зробив.
Ай, получається, у нас тут двигун окремо від шасі, можна сказати. Комп'ютер двигуна. Ось, бачите, такий моніторчик. Він у нас стояв отут, ось, ну ми його перенесли сюди. Є тут, виходить, різні показники, багато показників він знімає з двигуна, ну, тобто з кожного, з кожного датчика майже вся інформація є тут. Ну, це класно, в принципі, зроблено. Що у нас? Це ось температура десять, тиск масла, розход палива. Так, це не знаю. Так, дванадцять і шість вольт. дванадцять і один. Ось тиск палива, бачите? От, включив двигун і давайте зараз попробуємо його завести. Ошибок ніяких немає. Ну, пробуємо. От дивіться, він вже накачав. Еле завівся. Щось, походу, ви чули тільки, що воно раз, простріл, простріл, і ну так хватав, хватав, одна, один котел, хватає, хватає, раз і завівся. Хоча вже тиск був, бачите, вон якісь ошибки вже набило. Ограничение давления. Це в рейки, походу, ограничив давление. Короче, вже ошибок воно набило. В итоге це треба зараз глушити його. Короче, геморрой, все равно воно не робить. Наверное, сейчас ще клапанець той закажу. Регулятор давления. А, капець, короче, бачите, отак і тиск є. Пищить щось воно. Якусь помилку дає. Ну, чого воно зараз пищить? Хер його знає. Помилку на цей не видає, там видає якусь. Тут ось помилку якусь видає. То ли ще з електронікою тут, бо тоже з електронікою тут геморрой. Зараз перезапустимо його. Ще раз перезапускаємо цього дракона. Короче, перелазили вже все. Понятно, що десь є причина, є. Просто ж її знайти треба. І вроді би вже все перерили, таке бана... банально вже все перерили, все переділали. Ну, ніхера. Ну, все-таки той клапанець щось мені не нравиться, як він робить. Ще раз, бачите, тиску вже немає. Все, раз, і завелась.
І без ошибок. Все. Чітко завелась, все працює. Все нормально, без помилок. Оце таке дрочилово і є з нею. Що сказати вам, ще будемо, наверное, знімати одне продовження. Наверное, ще я оттягну це відео. Ще, наверное, поміняємо клапанець, той регулятор. І тоді вже я вам дозніму, що він поможе чи ні. Все-таки ще дивлюсь такі симптоми, воно як-то, от бачите, пускає йому завестись і не пускає. Пускає, не пускає, коротше, щось таке. Може, він десь підвисає, бо це така причина розпространена в легкових машинах, що оцей, він, виходить, клапанець це регулює подачу палива. Може, оце він ще вийожується, десь підвисає і дрочить нам голову. Зараз, наверное, закажу його. Все, ось. Заглушив. Все нормально тепер. Все хорошо. Сейчас ще раз заведу я. Саме головне, до цього ж заводився, вроде би, як і хорошо. Буває вообще чітко з полуоборота заведеться. Буває, довго дрочиш його. Ось. Ще раз заводю. Все. З півоборотика заводиться, можна сказати. І сразу давлення накачує. Десь или тиск уходить, може, ще паливо. Оце ще дві причини тепер. Бо я там купив обратний клапан на паливну е, трубку. Може, його ще всунуть сюди. Так що такі справи. Ну, вже заводиться. Ми хоч вже навчилися його заводити. Так, продовжуємо з текномою. Як і казав, клапанець. Він, виходить, регулює у нас подачу палива. Ось він тут стоїть. Він оце по ходу регулює і газу, як даєш. Е, газу даєш, ну, регулює обороти двигуна. Це просто датчик ось рядом стоїть, воно видно. А ось цей клапанець. Зараз ми його відкрутимо. Він, виходить, сам весь блок, це йде бошевський там, як він називається, блок-регулятор низького тиску. Він йде на автомобілі, на легкові, там, ну, на бусики. І ми заказали отакий ось клапанець, бачите? Отакий клапанець. Тоже з таким самим роз'ємом все.
Ось його каталожний бошовський, три тисячі віддали за нього. Якщо б це було на текному, я думаю, було б рази більше. Так що зараз міняємо і результат вже дізнаємось пізніше. І так, перший пуск після заміни того клапанця. Ну там, ще, скоріше за все, зараз воздух у паливній системі, тому на швидкий старт, мабуть, розраховувати не треба. Хоча б зараз перевірити, чи взагалі буде він заводитися на цьому клапані, чи ні. Помилок не б'є. Чітко завівся, навіть з повітрям. З повітрям у паливній системі. Так, ну що, наверное, це вже все. Уже більш тут немає думок. В принципі, поки воно робить, хай робить, більш нічого робити не будемо. Поки поїздимо так, як бачите, зараз воно все вон заводиться, завелось. Це він стояв у нас два вихідних. Получається, сьогодні понеділок, він в суботу, неділю стояв. І ось зразу завівся, то поки що, знаєте, шукати, лазити, щось іще придумувати, я думаю, не варто. Ну, отака історія вийшла з Текномою. Замінили клапанець, я думаю, воно не лишнє буде. Все, поки що мене устраює все. Ну, а всім, хто, кому було цікаво, хто допомагав нам, всім дякую. Хто совітував, хто в тіктокі писав. Всім дякую за допомогу. Все, ставте лайк, підписуйтесь на канал, кому було цікаво. Ну і напишіть в коментарях, чи що вам цікаво, поля дивитися, чи техніку більше, е, що показувати більше. У нас зараз там обслуговування комбайна йде. Не знаю, їхати знімати чи не знімати, чи документи треба сідати займатися. Коротше, багато роботи, щось її не убавляється після посівної. Всім дякую за перегляд, до побачення.